Вузенька дорога, половина з якої займали місця для паркування, постійні затори та перешкоди для в'їзду карет швидкої допомоги. Такою була вулиця Клінічна, що біля обласної лікарні. Неодноразово колектив установи наголошував на необхідності ремонту. Та лікарів не влаштовував проект оновлення дороги, затверджений міською владою. Зі скаргами вони зверталися і до політиків, і до журналістів, і змінити проект таки вдалося. Нещодавно закінчився ремонт дороги, і тепер вона виглядає по-іншому. Свого захоплення від того, якою дорога є зараз, не приховує лікар Сергій Фаренюк.
Був перероблений проект, не дивлячись на те, що раніше мотивували тим, що йде кабель до ес бе у, і кабель перенесли, і вулицю розширили. Зараз, шановні тернополяни, на років п'ятдесят, даю вам чесне слово, бо я бачив технологію вкладання оцю, полотна оцієї дороги, я вам гарантую, що тут не буде ні ямки, не буде ніяких збоїв.
Також Сергій Фаренюк зазначає, тепер дорога стала ширшою, тому в подальшому це дозволить запобігти перешкод для роботи карет швидкої допомоги і не ускладнюватиме в'їзд до лікарні.